Обереги мої українські, ви прийшли з давнини в майбуття. Рушники, сорочки материнські, поруч з нами ідуть у життя. Нам любов'ю серця зігрівають, доброта і тепло в них завжди. Вони святість і відданість мають, захищають від лиха й біди. Вітаю вас, малята! Ви, мабуть, уже зрозуміли, сьогодні ми будемо розмовляти про обереги. А що ж таке обереги? Наші прадавні добрі символи-захисники. А де ж ми можемо зустріти обереги? Українська хата на придане багата. Хата – це маленький всесвіт родини, тому українці завжди намагалися захистити своє житло з допомогою оберегів. Відвідаємо українську хату та дізнаємось багато про народні обереги. Лише переступивши поріг хати, звертаєш увагу на вишиті рушники. З давніх давен це не лише предмет побуту та прикраса житла, а оберіг, який супроводжує людину усе життя. Званих гостей зустрічають хлібом-сіллю на вишитому рушникові. У далеку дорогу мати завжди давала сину рушник як оберіг. Жодне весілля не проходило без рушника. Вишитий рушник має своє значення та символіку. Все залежить від того, для чого його використовують. Ритуальні рушники, ужиткові, обрядові, декоративні. Вишиваючи рушник, дотримувалися певних обрядів та ритуалів, а найголовніше – гарний настрій. Наші предки користувалися глиняним посудом, який часто виготовляли самі, вкладаючи в нього найдобріші та найтепліші думки. Глечики та горнята символізували повне та багате життя, а окрасою хати був мисник із посудом. Господарі вважали, що користуватися нащербленим посудом не можна, тому його часто закопували в землю. І ще одним оберегом дому була підкова, символ удачі, щастя і достатку. Існувало повір'я, що все погане, яке хотіло переступити поріг дому, дійшовши до місця, де висіла підкова, повертало назад. Тому підкову часто вішали над дверима, над вікнами та над піччю. Знайти підкову незабаром чекай на удачу. Частіше підкову вішали ріжками догори, щоб в хаті був достаток.
Покуть – найпочесніше місце хати. Тут розміщували ікони з вишитими рушниками, священні книги, освячену воду та квіти. На покуті завжди стояв стіл, як уособлення злагоди, міцності та єдності родини, що збиралася біля нього. Вважалося, що на столі завжди мав лежати хліб. А от шапки, ключі та інші речі на стіл класти не можна, щоб не було сварки та хвороб. Колиска – оберіг для дитини. Колиска – символ продовження роду. Виготовляли її з дерева або з міцного домотканого полотна. Коли діти підростали, колиску не викидали, її виносили на горище, ніколи не знищували, передавали з покоління в покоління. А підвішували її у найтеплішому місці хати, поруч із піччю. Оберегом була не лише колиска, а й мамина колискова. Піч – берегиня родинного вогнища. Використовувалася для обігріву житла, для приготування їжі та для випічки хліба. Піч завжди шанували, тримали її в чистоті, а щоб вона мала гарний вигляд, господиня розмальовувала її. Не можна було біля печі сваритися та лихословити. Ще один оберіг, який шанували українці, це лялька-мотанка. Вважали, що в ній присутній дух роду, який оберігає всіх членів родини. Робили їх з різних матеріалів – сіно, солома, нитки, шматочки тканини. Було кілька видів ляльок-мотанок. Ляльки-немовлята, які клали в колиску або люльку, які оберігали сон та здоров'я дитини, лялька-берегиня. В неї вкладали монети, вовну, зерно, аби вберегла сім'ю і домівку від нещасть. Лялька наречена допомагала знайти справжнє кохання та сімейне щастя. Скриня – окраса та оберіг української хати. У скрині господарі зберігали все своє багатство та найкращий святковий одяг. Кожна дівчина готувала собі скриню із приданим. Пропоную вам пограти гру «Чим багата українська хата». Малята, зверніть увагу, що ми можемо побачити в українській хаті. Скриня, мисник, ліжко, піч, веретено. Що зберігали у скрині? Вірно, святковий одяг. Плахта, жупан, хустка, вишиванка, шаровари.
Які знаряддя використовували біля печі? Відро, чавунок, ночви, рогач, совок або коцюба. Що зберігалося у миснику? Вірно, посуд, горнятка, ложки, тарілки, макітра, глечик. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися багато чого корисного. Дітки, а які обереги є у вашій хаті? Надсилайте нам фото, а ми будемо їх чекати. До нових зустрічей, малята!